Якщо ви все ще не можете навчитись приймати рішення і думаєте, що це через те, що ви по гороскопу Терези, ця історія саме для вас. Розкажу про клієнта, назвемо його Максим, який звернувся до мене з проблемою «Я боюся приймати рішення, тому що завжди здається, що можу помилитися». І ось Максим, він часто затягував в аналізі, він не міг рухатися далі. А ми разом працювали над тим, щоб зрозуміти, чого він хоче насправді, тобто чого він дійсно хоче. І під час нашої роботи з ним, під час сесії, він почав розуміти, що кожне рішення – це для нього можливість, а не загроза. І ми створили чітку систему, яка вже почала допомагати йому оцінювати варіанти і більш впевненіше обирати. Через місяць, напевно, десь Максим сказав, що в мене там перші, да, рішення вже були ухвалені, я відчуваю, що я можу це робити, це більше не викликає в мене страху, ну, принаймні такого, так, як було раніше. Тобто він вже запустив цей процес прийняття рішень, тому що це невід'ємна частина нашого життя, і як би не було страшно, це нормально, але коли це вже зупиняє і тормозить процес розвитку, варто задуматися, чи не час вам звернутися до спеціаліста. Тому, якщо ви теж не можете вибрати напрямок, якщо ви не можете обрати якийсь варіант з запропонованих в будь-якій галузі свого життя, приходьте, ми знайдемо ваш спосіб самовираження, ваш спосіб прийняття рішень.